Всім привіт! Сьогодні у нас буде практичне відео. Це вже, як кажуть, на черзі третя спроба моя. І попередня спроба, яка була більш швидша, вона у мене зайняла більше години. Тому, думаю, третє відео у мене займе набагато менше, тому менше слів, більше практики. Так, ситуація така, що чому виникла ідея взагалі створити подібного бота, точніше, подібний сценарій, по причині того, що у нас є певні робочі чати, і деякі чати просто вже стали помийками, помийками за рахунок того, що деякі колеги наші беруть і просто роблять величезну кількість перепостів у даний чат, там різної інформації, ну, вибачте, з інших телеграм-каналів, на які ми теж, в свою чергу, підписані. І оце постійне, як кажуть, дублювання інформації, воно просто вже запарило. Тому я вирішив створити чат-бота, який буде виконувати задачу такого чистільщика, який буде видаляти непотріб, ну і плюс там додатковий функціонал, який я накинув, це можливість в тому чаті здійснювати пошук, можливість використовувати ел ел ем-ку якусь, ну я маю на увазі, за штучний інтелект можна використовувати. Ну, ви можете теж там додати ще функціонал генерації картинки і так далі. Я буду все показувати на готовому варіанті, тому що, як я сказав раніше, якщо поетапно вам все показувати, це займе досить багато часу. А мені вже деякі, скажімо так, глядачі пишуть, що я досить довго розповідаю. Так от, буде бистро і, надіюсь, зрозуміло. В той же час я вам покажу нову фішку, яка з'явилася в Make точка com. Це Agent A I, це агенти. Ось A I Agent, бета-версія. Я думаю, різницю між агентами і асистентами ви теж знаєте. А асистент – це просто чат-бот, а агент – це вже чат-бот, який може використовувати зовнішні інструменти, тули, там пошук в інтернеті, підключати якісь додаткові функції, функціонали, які буде виконуватись. Тобто сама нейронка буде вирішувати питання, що підключити їй в той чи інший момент, ну, на що вона буде вважати, що потрібно це виконати, або підключиться до якоїсь бази даних і витягне вам релевантну потрібну інформацію, чи інформацію, яку, на якій, наприклад, не навчався штучний інтелект, це ваша особиста. Або враховуючи те, що всі нейронки, вони мають період, коли вони закінчили навчання, більше це двадцять четвертий двадцять третій рік, тобто вони не володіють інформацією за двадцять п'ятий рік, тому якраз Дані інструменти дозволяють отримати інформацію, ще раз повторюся, релевантну на сьогоднішню дату. Е, так от, ми відкидаємо ці всі нюанси відносно того, як створювати безпосередньо самі в Telegram-боті чат, е, в Телеграмі чат-боти, тому що я вже записував декілька відео про це. Плюс повторюся, що, наскільки я зрозумів, багато людей розумних мене дивиться, їм потрібно швидко і чітко розповідати, що за чим потрібно робити. Перша задача – це створюєте, створюєте Telegram-бот Watch Update. Нажали Add модуль, Telegram Bot, вибираєте Watch Update. Так, це зараз він мене підключив сюди, то зараз, подождіть, треба вище, тому що він підключається до роутинга, він може тільки тут один бути. Е, так, Telegram Bot. Ось Watch Update. Тобто Telegram Bot, який буде реагувати на е, певні дії, на певне оновлення. А наступний етап у нас це підключення роутинга, потім знизу буде якраз A I-агент підключений, і в кінці якраз буде Telegram Bot, який підключений до нашого каналу. І от зараз я починаю більш детально це все розповідати. Так, як створюється безпосередньо сам A I-агент? Так, поїхали, поїхали, поїхали. Де тут, можливо, є у мене, щоб я лишній раз не виправляв. Немає. Ось є A I-агент. Так, давай, давай, давай. У мене ось тут вони вже два є. Нажимаєте тут зверху справа Create Agent. Вам потрібно буде, по-перше, підключити, законектитись з тою ел ел ем-кою, яку ви використовуєте, і де у вас проплачено A P I. Ну, є схеми, де ви можете це, скажімо, безкоштовно отримати ей пі ай-шку, ну, а в більшості це платно. От яка у вас є, таку ви можете підключити. Зараз у мене підключено OpenAI. Як підключати, тут теж все досить просто, нажали Add і там законектитесь. Даєте назву вашому агенту, ви обираєте модель, на якій він повинен працювати, ще раз повторю, в залежності від того, з якою ел ел ем-кою ви законекчені. Так, і е, системний промпт. Там, наприклад, ти е, керівник компанії, який повинен виконувати ті чи інші задачі. Ну, я думаю, системний промпт писати вже всі вміють. І зберігаєте відповідно. А як всередині це виглядає, коли ви зберегли? Ось такий у мене промпт, який написаний. Ви A I-помічник, модератор групи в Телеграмі. Ваше завдання підтримувати порядок і надавати аналітику організаторам, дійти ввічливо, лаконічно та нейтрально. І головне, що ви повинні тут вказати, це твої інструменти. Такі ставите Дві решотки і мої інструменти. І прописуєте перший інструмент. Ти можеш видаляти повідомлення, що порушують норми спілкування. І другий інструмент ти можеш шукати в інтернеті, якщо, якщо перед запитом стоїть е, search. Самі інструменти створюються теж досить е, просто і банально. Це ви заходите в сценарії, нажимаєте ваш сценарій, Create New Scenario і створюєте, от, наприклад, перший сценарій для пошуку. Я тут використав, зараз він завантажиться. А це можна було не тут, він у мене тут є ось вже. Тут є два підходи. Можна використати OpenAI, можна використати, використати Perplexity. Як створюється сам сценарій, який буде використовуватися для якраз агента? Перше і важливо, що ви повинні зробити, тут будуть у вас часики, ви повинні обрати On Demand. З самого початку, коли ви зайшли в створення сценарію, виберете On Demand. Друге, що ви повинні зробити, у вас тут буде сценарій Inputs and Outputs, тому що е, він буде отримувати інформацію з агента як на вхід, так, так і на вихід. Тому ми якраз я вам покажу, як створювати теж на прикладі мого сценарію. От сценарій Inputs. Пишете е, релевантну назву, яка для вас е, і буде зрозуміла для A I. Е, описуєте description, пошук за запитом інформації в інтернеті. Тут обираєте текст, так як інформація буде в тексті знаходити. І обов'язково required ставите yes і зберігаєте. Так, сценарії на вихід. Ну, тут просто output search, все, він автоматично у вас створиться, коли ви додасте return output. Так, що нам ще потрібно знати тут? От коли ви створили оцей input, ви його потім в messages, в контент поставите його, ви нажимаєте тут і нажимаєте ось тут, такі будуть ось лапки, бачите? І він у вас вже буде тут готовий після того, як ви його створили. Ставите його сюди, тут роль user і зберігаєте. Далі ви додаєте ітератор і scenarios return output. Тут ви обираєте value з ітератора, а в ітератор обираєте choice message content. Так, все зберігаєте, активуєте і запускаєте. Обов'язково, тому що не активуєте, не буде робити. Назву бажано написати таку, щоб теж було зрозуміло, Search Data Internet. Я таку написав. А, наступний сценарій для видалення а, повідомлення в Телеграмі. Дивіться, в, тут є такий модуль, та йолки. Ось, add module в Телеграмі, от, є Delete Message. От ви його обираєте. Е, так, Потім е, обираєте вашого агента, з яким він буде працювати, який буде отримувати доступ до вашого е, чату. Е, м, Чат I D. Е, Дивіться, зразу говорю, проблема. В, наприклад, коли ви ем, канал маєте, чат I D досить легко отримати через боти. А якщо ви маєте групу, ви цього не зможете отримати, тому о, так легко, тому вам потрібно буде в веб Telegram зайти. І ось тут у вас буде зверху ось написаний отака I D, берете її, копіюєте. Так, е, вставляєте, але перед нею додаєте мінус сто, обов'язково не забудьте. Ну і Message I D, о, це, як кажуть, у вас е, з'явився. Е, Так само, це ж враховуючи те, що це у вас сценарій, знову о, тут обираєте On Demand, о, перед цим створюєте сценарій. Ось у вас о, на delete, delete message, I D delete message text, yes required. І тільки після цього у вас буде message I D сюди. Тобто ви створюєте такий шлюз, який буде з'єднувати якраз вашого агента і ваш даний сценарій. Так, думаю, зрозуміло. On demand, delete message, е, створили спочатку input-output е, і все відповідно того, що я показав, заповнили. Е, Наступний етап. Наступний етап: створюємо безпосередньо сам наш е, е, сценарій е, спілкування з нашим, е, з нашим якраз е, каналом. Е, Бот створюється. Я думаю, ви розумієте, як. Е, Тут фішка, знову показую, додали вашого бота, але тут указали чат I D вашої групи. Повторяю, тут бот, тут чат I D групи. Е, Так, е, Markdown, текст. е, Так, ось підключаємо ми якраз нашого агента. Е, Умного такого чувака, який на сьогоднішній день може самостійно підключати інструменти і обирати їх. Так, і як він виглядає? Враховуючи те, що. О, а, знову повторяюсь, е, так, е, де тут у нас цей бот? Так, е, агент, агент. Так, ось він у нас виглядає. А, коли ви створили ті системні е, тули, сценарії, їх потрібно додати. Нажимаєте Add і обираєте потрібні, ставите галочки і додаєте Add. Ось бачите, вони Search Open, Delete Test Message. І тоді вони у вас стануть доступні ось тут, як системні тули.
І тільки в цьому разі він зможе їх використовувати. Потім в text message інформація, яка надходить. Ось вона у нас тут так, message, text. Обираєте. Це та інформація, яка надходить в чат-бот. І I D delete message. Обов'язково теж прописуйте, тому що він не зрозуміє, який меседж треба вид... яке повідомлення потрібно виділити. Ось message і I D, I D, I D, I D. Ну, можна ось тут нажати, в принципі, і він його буде відображати. Або ось тут, як я обрав, ось тут I D. О, він якраз буде показувати. У мене двісті п'ятдесят п'ять. От, щоб ви зрозуміли, я двісті п'ятдесят п'ять раз тестив перед тим, як показати вам, як воно працює. Коротше, баксів три-чотири я вже потратив для того, щоб тільки записати це відео. <laughs> Тому, надіюсь, ви поставите мені лайки. Так, і зберігаєте. Так, тут підключаєте, відповідно, знову вашого бота на вихід. Є попереднє відео, дивіться, шукайте, як це, я показую, як це все робиться. Add, обрали вашого бота, якого ви в ботфази створили. Він там по токену додається, потім, відповідно, ай ді-шка чату, я вам показав, як вона ось, де вона береться. Берете, копіюєте тут, вставляєте, додаєте мінус сто. О, так, text response – це інформацію ви витягаєте з агента. А тепер головні фішки, <clears throat> щоб він постійно не писав вам у групу, тому що у вас просто буде повна Ж, коли ви будете писати, він буде відповідати вам на кожну, на кожне ваше запитання. Тому ми тут додаємо фільтри. Перший фільтр ми ставимо на те, тут message forward from chat. Якщо, якщо інформація була перепощена з якогось іншого чату, це проблема, яка у мене, то відповідно тут буде ай ді-шка його. Message forward from chat. Ось вона, ай ді-шка. І ставимо тут фільтрацію boolean operators equals to дорівнює. Тут обираєте equals to і ставите true. Якщо тут є інформація і вона відповідно дорівнює true, то о, інформація о, у нас іде сюдою. Наступний фільтр, для того, тут я підключив окремо, просто взяв чат G P T бот, досить простенький G P T чотири о, ну, досить розумний. Написав йому простенький промпт: ти та мій помічник модератор групи. Так, тут не забуваємо роль message text, тому що в мене була така фішка, що я пропустив додати message text, і він мене писав, що ви від мене хочете, я йому пишу, а він не відповідає. І він буде у вас реагувати, спрацьовувати, ця лінія буде спрацьовувати тільки за умови, знаєте, якої, теж запам'ятовуйте, коли ви е, обираєте тут е, condition text message, Коли в тексті е, перше слово start with починається з слова бот. Тобто я маю чат. Е, так, я маю чат. Ось чат. І я йому пишу, от, наприклад, надай мені дані про погоду в місті Києві. І він нічого не надає мені. Він каже, що ти хочеш від мене? Але інша фішка, я пишу слово бот. Бот, бот, бот. Бот. Перше слово і пишу, що ти знаєш про Так, англійське. Так. Що ти знаєш про Уругвай? Про Уругвай. І задаю йому питання. І він, і він надає мені відповідь. Уругвай – це країна Південній Африці. Він пішов ось цим сценарієм. Тому що я поставив слово перше йому бот. Ось бот, і написав текст. Відповідно, у нас спрацював цей сценарій, спрацював простий чат-бот, який надав інформацію. А, але я ж хочу вам показати, як працює агент. Дивіться, як працює агент. От я теж такий хитрий, беру, от група є така. І я, як деякі мої колеги, скидаю загальну помийку, нібито помийку в нашу групу. От беру і перепощую. Просто беру, скидаю інформацію. А він бах і видаляє, і пише: повідомлення видалено. Якщо є якісь інші запити і питання, ну тут ви можете текст написати, це він від себе написав. Тобто даний агент, точніше, спрацював даний фільтр, який я вам показував, те, що він е, спрацював на те, що був перепост, і там айдішка появилась каналу, з якого ми перепощуємо. Даний агент отримав інформацію і спрацював delete text message. Видалити інформацію. Він взяв і видалив, так як я йому прописав, що потрібно видаляти перепости. Є інша штука прикольна, зараз ми просто зробимо її. Так, я не просто перепощу, я пишу слово search, search, знайди схожу інформацію на інших інтернет-ресурсах. На інших інтернет... Ти йолки. Да. Хочеться вам вже українською писати, вказувати. Знайди більше схожої інформації на ін... інших інтернет-ресурсах. Так, і надсилаємо. Так, повідомлення видалено. От ти хитрий. Зараз ми почекаємо, чи спрацює, якщо ні, зараз треба просто протестити. Він чому спрацьовує перше, перше в його а, головніше видаляти непотрібні мусор. Так. Давайте ми е, запустимо його і спробуємо так. О, так. Search. Знайди більше інформації щодо риболов, риболовлі описаної статті. Так, зараз протестимо. Бабах, так. Інформація полетіла, полетіла, повідомлення видалено. Але я навіть не бачу, щоб спрацював у мене тут. Круто. Так швидко спрацював, що я навіть не, тут не замітив. Ну, фішка в чому? Я відразу вам показую. Часом він не дуже, як кажуть, розбирається, але, в принципі, він теж може здійснювати пошук. Так. Active, Active, Search Open. Так, вони підключені ж у мене. Сценарій. Так. Тестбот. Так, підключений. Так, остання спроба. Якщо ні, я можу сказати, воно працює. Так.
Search. Так, знай більше даних щодо даної search. Так. І давайте активуємо ми даний сценарій. Так, активуємо його і запускаємо. Так, надіслати, надіслати. Та йолки-палки, чому він мені не показує тут? Зразу його видаляє. Бум, якийсь глюк. Ну, значить, бета. Бета є бета. Ну, в попередніх моїх, скажімо, тестах він працював. В принципі, суть ви повинні зрозуміти бота. Бот може запускати такі сценарії, яких у вас може десять, двадцять, тридцять бути. Головне, правильно, як кажуть, все описати. Так. Е, ну що, я думаю, відео на цей раз досить швидке, е, досить чітко я все роз'яснив. Якщо будуть якісь питання, пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. Я виконав, як кажуть, пропозицію деяких глядачів, що потрібно більш короткі відео писати. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.